Вчіть. По новому. Значить, закони постійного струму і електричний струм. Вивчили заряди, бувають позитивні, негативні. Що з цими зарядами робити? Ці заряди можна переносити, як ми вже з вами знаємо, з одного поля в інше, можна переносити по провіднику і взагалі утворювати різницю потенціалів, тим самим створюючи напругу. Значить, заряди можна рухати. Тому електричний струм, який ми сьогодні розглядаємо, електричний струм, це і є спрямований рух вільних заряджених частинок, і вони саме і переносять наш електричний струм. Електричний струм може мати деякі певні дії, тому є дії електричного струму, а саме які? Ну, перше, це світлова дія. Світлова. Де ви можете побачити світлову дію? Ну, наприклад, лампочка, да, яка у нас лампочка накалювання горить. Да? Пам'ятаєте, старі лампочки. Не ті, що нові зараз світлодіодні, а старі лампочки з ниткою всередині. Коли через нитку всередині лампочки проходить електричний струм, вона нагрівається і видає нам світло. Але КПД такої лампочки дуже маленьке, і тому від таких лампочок вже люди відходять. Наступне – це теплова. Наприклад, поставили мобілку заряджатися, і у вас нагрівається блок живлення. Чому? Тому що при переносі заряджених частинок відбуваються теплопередача. Заряджені частинки рухаються, труться об матеріал нашого провідника і передають тепло. Тим самим виникає теплова дія електричного струму. Магнітна. Про неї ми побалакаємо трошечки пізніше, але ми повинні знати, що при переносі електричного струму в зарядженому провіднику виникає магнітне поле. Оце магнітне поле може провокувати електричний струм в інших провідниках. Ну, про це ми ще побалакаємо через деякий певний час. І хімічна. Наприклад, при електролізі. Що таке електроліз? Ви повинні були вивчити на хімії. А це процес передавання заряджених частинок в рідинах. Тобто два катод і анод знаходяться в рідині. На катоді набираються позитивні заряджені частинки, на аноді негативні. Чому? Ну, тому що катод і анод зроблені з різних матеріалів, і різні матеріали по-різному ведуть себе з зарядженими частинками. Що треба зробити для того, щоб був електричний струм? Щоб існував постійний електричний струм, необхідно. Ну, по-перше, наявність вільних заряджених частинок. Якщо заряджених частинок немає, електричного струму немає. Але заряджені частинки можуть бути вільні і зайняті. Якщо вони зайняті, тобто вони прикручені к провіднику, вони не передають електричний струм. Тобто наявність вільних заряджених частинок – це одна з головних умов існування постійного струму. Наступне – це напруженість. Напруженість електричного поля повинно бути більше нуля. Якщо всередині провідника напруженості поля немає, воно дорівнювати буде нулю, то, звісно ж, постійного струму не буде. Наступне, постійний, щоб існував постійний струм, електричне коло повинно бути замкнуте. Ну, якщо ви не замкнете, да, цепь, то електричного струму не буде. І останнє, на вільні заряджені частинки, крім кулонівських сил, повинні діяти неелектричні сили. Тобто це сили, які називаються сторонні. Сторонні сили – це, наприклад, джерела струму, гальванічні елементи, акумулятори, електричні генератори, батарейки та тощо. Тобто постійний струм може виникати тільки тоді, коли є певні заряджені частинки. Коли напруженість електричного поля більше нуля, коли електричне коло замкнуто і коли, крім кулонівських сил, є неелектричні сили. Тобто це джерела струму та тощо. Ой, хтось красиво виділив мені фіолетовим. Дякую. Виникаючи з цього всього, що ми з вами описали, ми можемо сказати, що існує сила струму. А чого так мало дивляться людей? Що існує сила струму. Сила струму нам допомагає охарактеризувати заряд, який проходить крізь поперечний перетин провідника. Тобто через поперечний перетин провідника проходять певна кількість зарядів. І чим більше цих зарядів, тим більша сила струму. Тому ми давайте запишемо правило, що сила струму – це Фізична величина, яка характеризує заряд, який пройшов через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Що таке поперечний переріз провідника? Дивіться, є провідник. Провідник – це, грубо кажучи, провід. Да? У провода є його товщина. Оце, якщо ви взяли палку ковбаси і відрізали від неї, да, тут у вас образується площина. Оця площина, яка тут є, це і є поперечний переріз провідника. Буква S можна її виміряти. Але сила струму вимірюється в амперах, позначається буквою І. І саме ампери нас б'ють током, струмом, якщо ми візьмемо і засунемо пальці в розетку. Когось било током?
Так.
Так.
Було колись.
Ну, напевно, мало людей, кого не било електричним струмом. Да? Ось саме ампери вас і лупять. Від цього і названня. Сила струму. Напруга вас не б'є током. Напруга, вона характеризує те, що заряди можуть між собою взаємодіяти. А сила струму, саме вона нас із токами і струмами б'є. Щоб знайти силу струму у даному випадку, вам потрібна кількість зарядів, вона може змінюватися, поділити на час, за який заряди проходять. Дивіться, крізь цей провідник проходять заряди. І ми заміряємо, скільки зарядів пройшло за певну одиницю часу. Там, наприклад, за одну хвилину пройшло 300 зарядів. Значить, це буде що у нас? 300 поділити на 1, це буде 300 ампер. Тобто 300 зарядів, які пройшли. Сила струму вимірюється спеціальним приладом амперметром. Названа вона в честь відомого французького фізика Андре Марі Ампера. Ампер дорівнює силі такого постійного струму, який проходить по двом прямим паралельним. Тобто ось одна паралельна, ось інша паралельна. Вони рухаються паралельно один одному. Але один за одним, не хаотично, а впорядковано. Якщо сила струму з певним часом не змінюється, значить такий струм постійний. Це головне правило постійного струму. Якщо сила струму з часом не змінюється, то такий струм називається постійним.
Нащо є постійний, а є змінний? Ну, тому що при постійному і змінному струмі змінюється саме, хотів виділити кольором, при постійному і змінному струму міняється їх, як правильно сказати, характеристика. Тому постійний струм і змінний, вони, звісно ж, відрізняються один від одного. Сила струму залежить від заряду, який переносить кожна частинка, залежить від концентрації частинок і від швидкості частинок, які всередині там рухаються. Про це ви почитаєте в лекції. Саме головне, про що сьогодні ми з вами повинні побалакати, це, звісно ж, закон Ома. Тому що це фундаментальний закон, який існує в нашому, так сказати, електродинаміці. Закон Ома. Експериментально було встановлено, що закон Ома дуже залежить від сили струму та напруги. Якщо є залежність сили струму від напруги і електричного опору, то частини кола називають законом Ома для ділянки кола. Так і запишемо. Закон Ома. Закон Ома для ділянки кола. Є закон Ома для ділянки кола, тобто для його частинки, а є закон Ома для повного кола. Ну, про це трошечки пізніше. Закон Ома. Що він каже? Він каже, що сила струму прямо пропорційна напрузі і обернено пропорційна електричному опору. Для певної ділянки кола. Закон Ома для ділянки кола. Це те, про що я вам кажу. Що закон Ома записується так, що сила струму дорівнює напруга ділена на опір, на R. Де І – це сила струму. Сила струму. Що міряється сила струму? А ну, хто уважний.
В амперах.
В амперах. Сила струму в амперах. Де є напруга? У. Напруга. Що міряється напруга? Прошла лекція. В чому міряється напруга?
Кіловатах.
В вольтах, кіловатах, в вольтах. А ну, одну секундочку, мені треба кошку випустити.
Напруга в вольтах. В кіловатах міряється потужність. Вольт, ампер. І буква R, нова буква для нас, це опір. Опір. Опір вимірюється в омах. Оми. Залежність сили струму від напруги і опору встановили ще в 1827 році Георг Сімон Ом. Це німецький вчений. Величину опіру називають електричним опіром провідника. Тому електричний опір ось цей вимірюється в омах і залежить саме від напруги і сили струму. Опір. Взагалі, це основна електрична характеристика провідника. Опір – це основна електрична характеристика провідника. Що вона виражає? Вона виражає міру протидії речовини провідника спрямованому руху заряджених частинок. Тобто, грубо кажучи, опір нам заважає проходити зарядженим частинам. Від чого залежить сам опір? Оцей опір залежить від ро. Ро, звісно ж, ви знаєте, що є в хімії ро. Да? Що означає в хімії ро?
Густина.
Густина, да. В даному случаї ро – це питомий опір. Ро – це питомий опір. Питомий опір. Питомий опір береться табличне значення.
Пам'ятаєте, ми з вами розглядали табличні значення для питомої теплоємності. От так же само питомий опір – це табличне значення. Також є буква L. L – це довжина провідника. І буква S. S – це, грубо кажучи, товщина провідника. Довжина провідника і площа. Ну, грубо кажучи, товщина провідника. Площа поперечного перерізу. Площа поперечного перерізу. Питомий опір залежить від фізичних властивостей речовини, залежить від стану, залежить від наявності певних домішок, залежить від температури. Якщо ми з вами, наприклад, провідник охолоджуємо і охолодимо до його до температури абсолютного нуля, а хто знає температуру абсолютного нуля? Це 0 по Кельвіну. Це значить мінус 273,15. От якщо ми охолоджимо наш провідник до мінус 273,15 градусів Цельсія, то опору не буде. Опір дуже залежить від температури. І тоді, якщо опору не буде, то буде сверхпроводник, надпровідник називається. І тоді в провідниках немає взагалі ніякого опору. Ну, такого, звісно ж, дуже складно зробити. Для того, щоб закріпити нам наші знання про опір, давайте подивимося з вами певні симуляції. Так, подождите, це надо... А, не надо. Ми до цього вже не повернемося, тому які є тут питання?
Немає.
Немає, да? Тоді переходимо до симуляцій і подивимося закон Ома і опір.
Вибачте, я трошки не дописала. Можете повернути на хвилинку назад, будь ласка?
Так, я теж не встиг. Можна вас не знаю?
Так я ж тільки що сказав, що ми, ну воно вже не, ну воно ж, якщо я закриваю, воно видаляється. Воно ж у лекції все одно буде, якщо що, в лекції додивиться.
Добре, дякую.
Розглядаємо сам закон Ома. Так, звук треба виключити. Тут закон Ома трошки перероблений, він записаний не так, як у нас, але, ну, наша формула це I равно U на R. А тут знаходять U. Ну, нічого складного, ну, нічого страшного. Дивіться, в чому залежність? Ось у нас внизу знаходиться провідник, бачите? Красний такий з точечками. І батареєчки. Наприклад, у нас 4,5 вольт.
Давайте ми зробимо опір набагато більшим. Якщо ми опір збільшуємо, що у нас зі струмом становиться?
Теж збільшується.
Да ладно, от
Зменшується.
опір зменшується, правильно.
Зменшується.
Бачите, опір стає максимально великим, а сила струму зменшується. І бачите частинки тут. Чим більше частинок матеріалу, тим більше опору. Ну, наприклад, коли ви йдете в магазин і відкрита двері в магазині, да? Якщо там немає людей, ви легко проходите, да, крізь двері. А якщо там стоїть черга, людей 30, вам вже складніше протиснутися всередині. А якщо 100 людей, то ще складніше. Тому чим більший опір, тим менша сила струму. І навпаки, чим менший опір, бачите, мало частинок становиться, сила струму що робить?
Збільшується.
Збільшується.
Так. Так само і з напругою. Давайте вернемо все це. Напруга. Чим більше ми збільшуємо напругу, тим більше у нас збільшується хто? Сила струму, бачите? І чим менше ми збільшуємо напругу, ну, зменшуємо напругу, тим у нас сила струму і напруга зменшується. Ну, тобто, сила струму і напруга, вона досить таки, ну, сильно пов'язана одна з одною. Але і опір теж дуже велику роль грає в нашому, так сказати, нашому житті. Чим менше опір, більша сила струму. Чим більший опір, ну, навпаки, менше. Тобто, бачите, в провіднику дуже багато частинок. Чим більше цих частинок, тим складніше електричному струму що зробити? Дивіться, протиснути. Давайте я намалюю якимось, не знаю, зеленим кольором. Бачите, сила струму йде, і вона повинна всі оці частинки якось протиснутися, да, туди, сюди, ну якось їй дуже важко тут пройти, да? А якщо цих частинок мало, то ми що, можемо просто сила струму така бац, опа, по прямій і пройшла. І йому набагато проще проходити цю ділянку електричного кола. Тут понятно, да? Чи ні?
Да.
Все зрозуміло.
Можна не дуже зрозуміло.
Можна питання?
Да, давай.
Тобто, чим більше опір, тим більше, ой, менше сила струму, так?
Да, чим більше опір, тим важче струму пройти. Ну і більше, да. Так, і от формула остання, яку, да, я описував, про опір. Дивіться, тут є опір. Ро – це питомий опір, L – це довжина провідника і S – площа. Ну, ось тут описано. Йде електричний струм, бачите, зліва направо. Якщо ми з вами питомий опір збільшуємо, Так, звук виключимо. Питомий опір збільшуємо, то збільшується весь опір. Бачите, питомий опір збільшується, і весь опір, от вверху написано, він збільшується. Це тому, що чим більше питомий опір, тим більше цих частинок, які важче пройти. І чим менше питомий опір, тим опір становиться менше. А ми знаємо, чим менше опір, тим більша сила струму. Так же само з довжиною. Чим більше довжина провідника, тим опір більший. Чому, як ви думаєте?
Тому що коли вони довше йдуть, вони розряджаються.
Електричному струму треба довше пройти крізь всі ці перепони, да, щоб пройти далі. Тому чим більше довжина провідника, тим більше сопротивлення, опір. Чим менше довжина провідника, тим опір менше. Бачите, частинок набагато ж менше. Так само і з площею. Чим більше площа, тим, бачите, більше є свободних місць, да, де пройти провіднику. Тим йому легше, тим опір менше. Чим менша площа, тим складніше пройти провіднику, бачите? Тут уже, ну, так сказати, тіснувато, тим більше опір. Тобто є залежність від питомого опору, чим більше питомий опір, тим більше опір. Є залежність від довжини, чим більше довжина, тим більше опір. І площа, але чим більше площа, тим опір менше. Тому повинні запам'ятати, що чим більше питомий опір, значить опір буде більше. Збільшується. Чим більше довжина, тим опір більше. Але чим більше площа, тим опір менше. Це треба просто запам'ятати. Є питання?
Немає.
Немає.
Ні.
Ссылочку на симуляції я залишу і лекцію текстову я теж вам залишу. Так, зараз, секундочку.